Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сьогодні у мережі Truth Social написав умову, яку нам потрібно виконати, і війна закінчиться. Все дуже просто. Треба віддати Крим і пообіцяти не вступати в НАТО. І, мовляв, після цього буде підписано мирну угоду. Але чи справді так обмежиться Путін лише Кримом і НАТО? Ну, у мене, чесно кажучи, великі сумніви. І саме про це сьогодні будуть говорити європейські лідери і Володимир Зеленський, який вже прилетів до Вашингтону із Дональдом Трампом в овальному кабінеті Білого дому. Давайте зараз вам детальніше розповім про те, що знаю на цю хвилину. З вас коментар, підписка, вподобайка. Огляд вранішній буде максимально коротким, оскільки наша увага прикута саме нині до Вашингтону. Але розпочну із не дуже приємних новин. Минула ніч для України була дуже гарячою і неприємною. Є, на жаль, загиблі у Харкові. Росіяни били шахедами і балістичними ракетами. Зокрема, шахеди прилітали по Одесі, після прильотів горіли приміщення Нової пошти і термінали азербайджанської компанії «Сокар». Не випадково. «Сокар» для Путіна стала ворогом. У Харкові через нічну атаку російських дронів вже відомо про п'ятьох загиблих, серед яких півторарічна дитина і шістнадцятирічний хлопчик. І відомо також про сімнадцять постраждалих. Вибухи були в житловій забудові, пошкоджено п'ятнадцять автомобілів і дві балістичні ракети нині прилетіли по Запоріжжю. Там нібито лише мова йде поки що про постраждалих, двоє важко поранених. Деталі уточнюються, тому слідкуйте, друзі, за цими повідомленнями у мене в телеграм-каналі. На тлі атак по Україні видання Associated Press публікує повідомлення про те, що нібито в серійне виробництво запущено українську ракету «Фламінго» дальністю понад три тисячі кілометрів. Про це повідомляє фотокореспондент Associated Press Єфрем Лукацький. І, зокрема, пише він наступне. Були зафіксовані в цеху однієї з провідних оборонних компаній країни Firepoint у нерозгалуженому місці в Україні у четвер, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, саме такі ракети. Ось аналітики відзначають подібність цієї ракети до інших аналогів британсько-еміратської компанії. Ракета важить шість тонн, може летіти швидкістю вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот кілометрів на годину, максимальна швидкість дев'ятсот п'ятдесят, висота польоту п'ять кілометрів. Дуже класні характеристики, але цих ракет поки що ніхто не бачив. Тому все це дуже добре, але лише єдине запитання, чому на четвертий рік широкомасштабного вторгнення до цього часу ракети не полетіли по території Росії. А війна загалом триває у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, багато було обіцянок, повідомлень, анонсів, але ракет так до цього часу і немає. Натомість Путін активно готує переговірну позицію, я без іронії зараз говорю, завдаючи ударів балістикою по прифронтових регіонах і не лише. Також безпілотники прилітали цієї ночі і по Київщині. Слава Богу, обійшлося без жертв. І саме в такий спосіб зараз Росія демонструє, що вона готова тиснути надалі на Україну, на Європу, для того, щоб ми погодилися на ту умову, яку висунув Трамп.
І сьогодні Дональд Трамп проведе зустріч із президентом Зеленським спочатку один на один о двадцятій п'ятнадцять за київським часом, а о двадцять другій нуль нуль уже запланована ширша зустріч із європейськими лідерами, які також прилетіли до Вашингтону або долітають туди. Зеленський безпосередньо вже там перебуває. І, як я сказав, Трамп закликав Зеленського піти на угоду з Росією, щоб завершити війну. Що він, власне, конкретно написав в мережі Truth Social? Президент України Володимир Зеленський може закінчити війну з Росією практично негайно, якщо захоче, або може продовжувати воювати. Жодного повернення Обами, який віддав Крим дванадцять років тому без єдиного пострілу, і жодного вступу України до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються, написав Трамп у своїй мережі. І також анонсував велику зустріч у Білому домі з європейськими лідерами і сказав, що сьогодні дуже великий день у Білому домі, ніколи ще стільки європейських лідерів не збиралися одночасно. І каже, для мене велика честь їх приймати. Тим часом західна преса пише про те, що Володимир Зеленський готовий зупиняти війну по лінії фронту і говорити вже конкретно про мирну угоду після досягнення перемир'я. Але Росія на це не йде. Хоча в російських телеграм-каналах є інформація про те, що нібито все ж таки буде перемир'я в повітрі, а потім вже буде напрацьована мирна угода впродовж кількох місяців. Про це пише і західна преса. Втім, що конкретно буде домовлено сьогодні в овальному кабінеті Білого дому, ми дізнаємося вже ближче до вечора. Тому, друзі, залишайтеся на каналі, перевіряйте свої підписки, щоб знати першими, що відбулося саме там. У своєму дописі Володимир Зеленський після прильоту до Вашингтону наголосив, що мета України і партнерів швидко та надійно завершити війну, а мир має бути тривалим. Мову ведуть особливо зараз про гарантії безпеки. І також Зеленський зазначив, що не треба було віддавати Крим тоді так само, як після двадцять другого року українці не віддали Київ, Одесу та Харків. І каже, що Росія повинна закінчити цю війну, як сама ж і почала. Але Росія, звісно, цього не збирається робити, тому що вона не відчуває тиск на себе. Це однозначно так, і критика Трампа лунає навіть з уст його дуже близького друга Бориса Джонсона. Той в Daily Mail опублікував колонку, де відгукувався про Трампа не дуже компліментарно, м'яко кажучи. А от міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що тиск варто чинити на Росію, а не на Україну. Згадує угоду, яку було підписано ще в дві тисячі четвертому році із росіянами, якою ратифікували договір про російсько-український кордон, але, каже, це так і не дотримується. Ну і говорить про те, що зустріч Західної коаліції охочих завершилася вчора напередодні переговорів у Вашингтоні Я, каже, наголосив, що для настання миру тиск має чинитися саме на Росію. Але такого тиску немає. Всі європейці про це говорять, Макрон дуже гарні речі говорить, але європейці далі слів не йдуть. Вони тільки наголошують на тому, що гарантії безпеки мають бути і для них, бо вони побоюються в подальшому наступу Росії на Європу. Путін же обіцяє Трампу закріпити навіть в Конституції те, що він не буде нападати на інші країни. Ну, це, як на мене, виглядає якоюсь повною маячнею, швидше вкидом. Також сьогодні видання Вашингтон Пост пише про те, що зустріч Трампа і Зеленського з лідерами європейських країн не обов'язково має призвести до тристороннього саміту за участі Росії. І в Білому домі допускають, що після сьогоднішніх непростих розмов і дискусій Білий дім не обов'язково матиме як результат тристоронній саміт двадцять другого серпня, але Трамп цього дуже прагне. І пише Вашингтон Пост, що розроблення гарантій безпеки, ймовірно, буде тривалим процесом, що може дозволити Путіну продовжувати війну, поки деталі остаточно узгоджуються. Тобто є різні думки з приводу того, чи Путін піде на перемир'я. Я особисто вважаю, що Росія навряд чи піде на якесь там часткове припинення вогню чи повне до досягнення угоди і буде далі продовжувати обстрілювати Україну, враховуючи, що нині вони накопичують засоби ураження з повітря, в них і ракет достатньо, і шахедів. І це треба враховувати однозначно. Європейські лідери вимагають також від Трампа чітких гарантій безпеки. Про це вже пише видання Bloomberg, і я щойно вам про це говорив. І фактично зараз всі новини несуться із контекстом про те, що для Європи і для України дуже важливі гарантії безпеки, нібито складається враження, що всі в очікуванні припинення війни, і це ледь чи не ключова умова у угоді, яка готується. Видання відзначає, що серед групи лідерів, які супроводжують Зеленського, є люди, з якими Трамп має міцні особисті відносини. Ну, зокрема, до числа таких відносять президента Фінляндії Олександра Стубба та генсека НАТО Марка Рютте. І завдання українського президента, як пише Блумберг, за словами поінформованого співрозмовника, уникнути скандалу, як то був двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті, аби не наробити гірше. От, зокрема, чи зможе він досягти будь-яких з цих цілей, залежатиме від того, наскільки, на думку європейських чиновників, Путін вплинув на Трампа під час п'ятничного саміту на Алясці. І завдання справді для Зеленського та європейців дуже непрості. Видання New York Times пише про те, що зустріч у Білому домі Трампа і Зеленського скликається дуже з великим поспіхом. Такого ніколи не було. Один із високопоставлених чиновників і дипломатів каже, що серед союзників панує відчуття паніки.
Так швидко, як нинішня зустріч, не збиралася жодна інша з часів перед війною в Іраку. Ну, дійсно, європейці звикли планомірно жити, не поспішаючи. Вони можуть ухвалювати рішення про позбавлення Орбану голосу декілька років підряд і не досягати ніякого результату. Нагадую, з дві тисячі вісімнадцятого року вони розглядають це питання. Держсекретар США Марко Рубіо заперечив, що європейці їдуть до Вашингтона як охоронці Зеленського. Але так воно і є, так і виглядає. І наголосив, що лідерів запросили самі американці після низки спільних консультацій. І також пише New York Times, що Путін не приховує. Миру він хоче лише тоді, коли досягне своїх військових цілей. Всі фактично зараз аналітики і політики на Заході розуміють цілі Путіна. Їх розуміє і Трамп. Я цього абсолютно не виключаю. Але це не означає, що Трамп буде робити щось проти Путіна. Нині він не демонструє жодного поступу в цьому напрямку. І на завершення, друзі, вам ще одна новина з Близького Сходу. Як виявляється, проблема С З Ч та дезертирства, вона притаманна не лише для Збройних сил України, а й для Ізраїлю. Виявляється, в Ізраїлі нараховується чотирнадцять тисяч шістсот дезертирів і ухилянтів, переважно з числа ультраортодоксальних євреїв. І в Армія оборони Ізраїлю повідомила, що операція «Почати наново» почалася ввечері сімнадцятого серпня і триватиме до двадцять першого серпня, дуже схоже із історією в Україні. У цей період дезертири та ухилянти зможуть зареєструватися для призову до армії по телефону або за посиланням на сайті призовного пункту, зобов'язатися з'явитися на військову службу та прибути для призову в призначену дату. У такому разі порушника направлять на курс молодого бійця, а призначене після явки на службу покарання буде тільки умовним. В якості інформації останнє вам повідомлення, а ми ж пильно слідкуємо за тим, що відбувається нині у Вашингтоні. Все це є у мене в мережі X, долучайтеся, Facebook, Telegram, посилання в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!